Мої найкращі компанії, мої найкращі акції, які мені принесли від тридцяти до ста п'ятдесяти відсотків плюсом за оцей короткий період інвестування, що інвестую там півтори, два, майже два роки. І в цьому відео я їх вам покажу і покажу, яка компанія наскільки виросла, і трошки розповім про ту або іншу компанію. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Я маю два брокера, один Trading двісті дванадцять, і що в ньому добре, що він показує отакі відсотки, наскільки яка компанія мені виросла. Ще я маю Interactive Brokers, де, на жаль, не показується, наскільки відсотків за весь період часу виросла, або, може, я не знаю, де то собі включити. От, тому для наглядності, бо, наприклад, ось якщо подивитися на компанію N I O, то бачимо, моя ціна, по якій я купив, майже дев'ять доларів, зараз її ціна майже чотирнадцять доларів. Так само Palantir я купив по вісім доларів, зараз його ціна майже двадцять доларів, і е, немає тут от того відсотка, що наскільки виросла. Тому для наглядності в мене є програмка на телефоні, через яку я вам покажу, де показано нормально відсотки. Отже, перейдемо зараз на хвильку до мого телефону і до додатку Div Tracker. Ось тут такий він в мене є. І який мені показує ось всі мої компанії, які я сюди я собі вписую і слідкую, які в мене там дивіденди приходять, скільки в мене плюсом, все в одній, в одному приложенні і в телефоні під рукою. У мене є п'ять компаній, які мені виросли досить таки добре, від тридцяти до ста п'ятдесяти відсотків. Перша компанія, яка виросла мені на тридцять відсотків, це компанія Cisco. От, якщо тут подивитися, то бачимо, що вона на тридцять два, тридцять дві цілих тридцять шість сотих відсотка виросла в плюсі. Тут видно, що моя ціна, за якою я купив, сорок один долар двадцять п'ять центів. Якщо подивитися через інтернет, то бачимо, що зараз вона коштує п'ятдесят два долара шістдесят шість центів. Про саму компанію, наприклад, можна тут собі почитати по-англійськи. Хто не знає по-англійськи, можна перекласти на українську мову і трішки прочитати, наприклад, про Cisco. Cisco Systems Incorporated розробляє, виробляє та продає мережі на основі інтернет-протоколу та інші продукти, пов'язані з індустрією комунікацій та інформаційних технологій в Америці, Європі, Близькому Сході, Африці, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, Японії та Китаї. Він надає інфраструктурні платформи, включно з мережевими технологіями комутації, маршрутизації, бездротового зв'язку та продуктів для центрів обробки даних, які створені для спільної роботи для забезпечення мережевих можливостей транспортування та або зберігання даних. Кому цікаво, можете переходити, читати більш докладніше про цю компанію і розбирати, що це за компанія і чи ви б захотіли в неї заінвестувати, наприклад. Лайк і коментар від вас – найліпша подяка для мене. Дякую. Друга компанія – це L M T, Lockheed Martin. Як тут можемо бачити зараз, вона в мене виросла на сорок один, сорок одна ціла шістдесят три відсотки. В період там, де ще півроку назад вона взагалі була плюс шістдесят відсотків. Бачимо, середня ціна, по якій я купляв, триста тридцять два долари дев'яносто центів. Перейшовши на сайт, можемо подивитися, що зараз її ціна чотириста п'ятдесят один долар за акцію. Ми можемо собі більш прочитати про цю компанію, переклавши на українську мову. Lockheed Martin Corporation – аерокосмічна та безпекова компанія, займається дослідженням, проєктуванням, розробкою, виробництвом, інтеграцією та підтримкою технологічних систем, продуктів і послуг по всьому світі. Він працює в чотирьох сегментах: аеронавтика, ракети, управління вогнем, ротації та місійні системи та космос. Сегмент аеронавтики пропонує бойові та повітряні літальні апарати, безпілотні літальні апарати та пов'язані технології. Сегмент керування ракетами та вогнем надає системи протиповітряної та протиракетної оборони і так далі. Наступна компанія — це компанія NIO. Можемо тут бачити, що вона в мене виросла на шістдесят чотири з половиною відсотки. Тобто я її тут купляв по вісім вісімдесят дев'ять. Перейшовши на сайт, можемо подивитися, що її ціна чотирнадцять шістдесят три. Це китайська компанія, ризикована компанія про автомобілі, про електромобілі. Можемо так само тут почитати собі. NIO Inc проєктує, розроблює, вироблює та продає розумні електромобілі в Китаї. Він пропонує п'яти, шести та семимісні електричні позашляховики, а також розумні електричні седани. Компанія також займається забезпеченням споживачів енергією та пакетами послуг, проектотехнологічна діяльність, виробництво електропровідників, акумуляторних батарей і компонентів, і управління продажами та післяпродажним обслуговуванням. Крім того, він пропонує рішення для живлення, включаючи Power Home, рішення для домашньої, для домашньої зарядки, PowerSnap, послуг заміни акумулятора і так далі. Цікаво кому, переходьте, читайте. Бачимо, тут ось є їхні картинки, їхні малюнки. Говорять, що це може бути заміна Теслі. Наступна компанія — це Meta Platforms. Тут ми можемо бачити, вона виросла в мене на сто тридцять три відсотки, вісімдесят один сотих відсотка. І купляв її по сто тридцять, середня ціна сто тридцять сім дев'яносто дев'ять, майже сто тридцять вісім доларів. Перейшовши на сайт, можемо побачити, що зараз вона коштує триста двадцять два долари. Це такі вже заоблачні ціни. Ось тут вона, можемо бачити графік. От як вона собі летіла зверху вниз. І от десь ось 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 тут я собі її купив, і зараз вона летить догори. От, в загальному не знаю, якщо вона дойде до триста п'ятдесят або чотириста доларів, не знаю, чи варто її тримати і чи не треба продавати. Про компанію, може хто коротко, це Facebook, якщо не знаєте. Meta Platforms Incorporated займається розробкою продуктів, які дають людям змогу спілкуватися та ділитися з друзями та сім'єю за допомогою мобільних пристроїв, персональних комп'ютерів, гарнітур Віртуальної реальності та носимих пристроїв у всьому світі. Він працює у двох сегментах Family of Apps і Reality Lab. Сегмент Family of Apps пропонує Facebook, який дозволяє людям ділитися, обговорювати, відкривати та спілкуватися за інтересами. Instagram – спільнота для обміну фотографіями, відео та особистими повідомленнями, а також стрічкою, історіями, роликами, відео, прямими трансляціями та магазинами, месенджер і так далі. Ну, тобто Facebook, я думаю, цю компанію майже всі знають, Meta Platforms, колишній Facebook. І наступна компанія, якщо тут подивитися, це компанія Palantir. Вона виросла на сто п'ятдесят три відсотки. Я її купляв за сім цілих дев'ять десятих доларів, майже за вісім доларів. Перейшовши, наприклад, на сайт, ми бачимо, що зараз вона коштує майже двадцять доларів, дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Ось такий був графік у неї, ось якщо глянути, і от десь, десь, десь отут я собі її купив. І ось вона так за короткий період часу виросла. І трішки про цю компанію. Palantir Technologies Incorporated створює та розгортає програмні платформи для розвідувального співтовариства в Сполучених Штатах, щоб допомогти в розслідуванні і операціях по боротьбі з тероризмом. Компанія надає Palantir Gotham програмну платформу, яка дозволяє користувачам визначати закономірності, приховані глибоко в наборах даних, починаючи від джерел розвідки сигналів і закінчуючи звітами від конфіденційних інформаторів, а також полегшує передачу між аналітиками та оперативними користувачами, допомагаючи операторам планувати та виконувати реальні відповіді світу на загрози. І так далі. Переходьте собі, читайте, кому цікаво більш детальніше, щоб не затягувати такі відеоролики, тому що, ну, таке читання не кожному цікаво. Ось такі мої компанії за оцей період часу, що я інвестую, це двадцять з чимось там місяців, майже два роки. І, як бачите, є деякі компанії, які виросли на сто п'ятдесят відсотків. Звичайно, якби заінвестував всі гроші туди, якби знав, то це було б <laughs> дуже круто і міг би портфель весь би зріс настільки, але ніхто ж не знає, як воно себе поведе, та чи інша компанія, і наскільки вона може впасти або вирости. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які акції, які компанії ви заінвестували, які у вас виросли дуже набагато, на дуже великий відсоток. І напишіть так само, на скільки відсотків яка компанія виросла. Буде дуже цікаво почитати, по якій ціні ви собі купили і яка ціна є зараз. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.